У галицькому селі Тумир свято. Тут урочисто запалено факел і проведено газ. Перші газові проекти почали розробляти ще у дві тисячі дев'ятому. Потім численні перемовини та рутинна робота з паперами. І таки дочекалися.
Тумир в садах, тумир в піснях, тумир в наших серцях. Факел тепла нам загори, тумир наш освіти.
Сім'я Бойко у числі перших щасливчиків. У їхньому помешканні, де живуть четверо дорослих та двоє дітей, палахкотить газ. Найбільше тішиться баба Ганна. Каже, раніше від кухні практично не відходила.
Ну, важко е, коло кухні, бо це дровами треба попалити, носити, ти порохи, ти попилати, самі знаєте, як в селі. А так вже тепер нам провели газ, вже трохи таки буде легше.
Тумирівці згадують, раніше з острахом чекали зими та морозів. Кажуть, ще влітку заготовляли дрова, аби було в будинку тепло. До заготівлі деревини ставали гуртом від малого до старого.
Зима приходила, мусили ми йти в ліс рубати дрова або машину дров купувати, треба було порізати, треба було порубати. І були причетні і діти, і ми, ми всі мусили їх складати і заготовлювати, бо мали чим зимі палити.
Тумир віддалене від райцентру на двадцять кілометрів. Такі населені пункти називають депресивними. У селі майже триста родин. З них понад сотню зголосилися на газопостачання. Ціна питання – вісімсот шістдесят тисяч гривень державні гроші, триста двадцять тисяч гривень кошти громади. Селяни до останнього не вірили, що село матиме блакитне паливо. Доводилося буквально вмовляти мешканців, що це не ілюзія.
Люди мали сумнів, великий сумнів. Почали виробляти оці документи собі на прокладання газу, аж тоді вже люди зрозуміли, що з цього буде толк.
Економія з газом очевидна, підрахували селяни. Сума, витрачена на прокладання газових мереж до помешкань селян, а це близько п'ятнадцять тисяч гривень, окупиться вже за два-три роки.
Це дешевше вийде газ, як дрова. Треба дві машини дров купити на сезон. То є три тисячі двісті. Ну, я думаю, що ми стільки газу не спалимо. Це сто процентів.
Попри все, селяни від прадідівського обігріву дровами не відмовляються. Теплом забезпечуватимуться хто як може.
Газ — це є газ, це є половина здоров'я.
Багато газу йде, більше грошей йде, а є трохи дрова, є трохи сад, ти, ти щось трохи себе рубало. Кухні є, горбки є, такі вже можна робити.
Нині в селі живуть зазвичай пенсіонери, утім з газом з'явилася і надія на перспективу.
Порізати, порубати – це для пенсіонерів кишка, кишкий труд. А для молодих це є перспектива. Зараз люди почали собі і воду підводити до хати, коли почали, побачили, що вже є газ. Зараз буде якась інфраструктура інакша в селі зміниться.
До кінця року буде підведено газопровід у селі Маріямпіль. На черзі ще три віддалені села Галицького району. Загалом на Прикарпатті залишаються без газу близько вісімдесяти сіл. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.